Сьогодні я покажу, як в футболі правильно приймати велику передачу від, наприклад, Роналду. М'яч летить, як ви бачите на малюнку. М'яч летить, звідси, звідси. І так він летів, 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 летів. І оця хлопчик прийняв його чисто на носок. Чисто отак на носок, як ви бачите на малюнку. М'яч летить, ви приймаєте носок, біжите і забиваєте гол від штанги, як Месі. Або вдаряєте в вище воріт, як Роналдо. Або вдаряєте як придурок, як ви. Ну, от я все показав. Сьогодні я ще покажу, як правильно набивати. Я сам, звісно, не вмів. Ну, трошки бачив, як інші набивали. Так, дивіться. Зараз я інший малюнок наберу. Дівчинка, ой, дівчинка, і він набиває. Оце м'яч. І вона набиває. Як ви бачите, вона набиває. Бачите, майже як носок приймає і набиває. Чик, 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 чик. М'яч підстрибує, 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 підстрибує і в небо летить. Небо, оце небо. Його приймає Бог і кидає вам в башку. Ви падаєте і плачете. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!